Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування нутрій. Дав я нутріям їсти. Сьогодні на вечерю нутрій був топінамбур, морква, картопля, листки капусти ще є по тому, по вольєрі вони не з'їли. Маленькі нутринята в купці сидять. Сьогодні в нас сутки падає дощ. Нутринят я щось рахував, то їх є 14 штук малих, якщо я їх правильно порахував. Якщо є 14 чи 14, то вже можна говорити про те, що в мене самки встановили рекорд по народжувальності, самки, які перший раз народжують, бо в мене більше шести ще в моєму господарстві самка першородка не народжувала. Сьогодні зробив комбікорм. Ото перший раз їм дав комбікорм до нутрій, до стандартного комбікорму, що я роблю. Я для вагітних нутрій, о, не вагітних, а ті, що народили нутрій, додав ще 3% рибної муки. І будемо дивитися, як воно скажеться на тому, на приростах нутрій. От. Далі. Але сьогодні хочу підняти тему не про годування нутрій, а про те, як підвести підсумки народжувальності і поговорити про те, що, як вам сказати, про ранню народжувальність. Дивіться, зараз проведемо аналіз, бо я для себе вже так легенько підводив підсумок. Дані нутрії, що в мене народили, першородки, і так як в мене була необхідність звільняти територію, бо я почав робити клітки, які ще не завершив, то я створив дану сім'ю, даним самкам, які є в даному вольєрі, було 4,5 місяці. Вони були народжені, ну, приблизно. <clears throat> Ну, в принципі, точно можна порахувати до дня. Вони були народжені 21 червня. І перша самка, яка народила в тому кутку, вона народила 20 березня.
А останні дві самки народили 24 березня. Тобто майже рівно 9 місяців, як виповнилося самкам. 21 березня було 9 місяців самкам. І вони на 9 місяці життя понароджували. Тепер підсумки народжуваності. Ось ця самка народила шестеро нутринят. Одне з них зразу було мертвонароджене. Далі не знаю, було 5, скільки осталося живих нутринят, я не знаю, бо чорна самка вічно в тому кутку атакує там ту самку, і дивлюся, сьогодні зранку був, давав їсти, то мале нутриня вже, ну там ті менші нутринята вже доволі великі, вже ті менші, дивіться, бігають по вольєру, ще 2-3 дня і вони вже будуть добре гонити по вольєру. От. І дана самка 5, ну, 6 нутринят народила. І тут, якщо я правильно порахував, то їх є 14. Тобто ми маємо від трьох самок 20 нутринят. 20 нутринят самки, яким майже, ну, виповнилося 9 місяців. Тепер, які самки в досить молодому віці народили? Тобто в віці 4,5 місяці, як я кинув даного молодого самця до тих самок, то самки, які мали вагу, я по пам'яті, я не дивився, ось ця чорна самка мала 4, 4 щось 400 чи 4300 вагу, а дві стандартних, вони біля мали одна 3900, друга 3700. Ті, що народили, я думаю. Одна стандартна, ота, що ще не народила, от, то вона була найменша, і вона мала на 4,5 місяці вагу 2 кг 700 грам. Чого вона мала таку маленьку вагу? А по тій причині, що вона як народилася, то її вага була 125 грам. Ну, одна. Якщо остальні нутрії мали біля 200 грам, то та самочка мала 125 грам, і вона вижила. І, ну, тепер вона, я вже навіть дивлюся, що в неї бока Бока вже гарненькі, що вона теж вже є вагітна і буде родити. Ще є запитання до тої чорної самки. Тепер висновок. Якщо самки в ранньому віці з тих чи інших причин, а в природі там ніхто в них не питає, коли вони будуть паруватися, то самки, які набирають вагу приблизно десь 3 кілограми 800 грам, 3 700, ну в тому, бо я буду по своїх самках говорити, то вони йдуть, то вони вже статево зрілі в 4,5 місяці, і їх самець покриває. Звичайно, це є неправильно, я вважаю, що хоч в мене то все благополучно пройшло, але я вважаю, що потрібно самок таки кидати до самця в віці 6 місяців, коли в них вже сформований скелет, ну, кістки вже досягли максимальних розмірів, а в 4,5 місяці то ще є молоденькі самки і не варто робити. Якщо у вас безвихідь, то так, так як в мене. А якщо є ну, нормально все, то бажано створювати сім'ю приблизно в віці, ну, щоб самки мали 6 місяців. Ну, або якщо там хто годує високопротеїнними кормами, знов, якщо самка досягає навіть 4,5 кілограми в будь-якому віці, навіть, наприклад, в 5, бо якщо ми дамо премікс, годуємо ну як, складом гранул, наприклад, гранули чи кашами, які ми годуємо, і їхня досить висока протеїнова складова, і самки досить гарно набирають вагу, то якщо самка навіть в меншому віці має вже 4,5 кг, то її треба кидати до самця, бо, наприклад, якщо в 4,5, наприклад, 4,5 місяці і самка має 4,5 кг, то в 6 вона вже може бути і зажирівша. Ну, я так прогнозую, так висловлюю свої думки. І, в принципі, при народженні на 20 нутринят одна самка тільки в мене з мінусом, а дві самки, навіть які мали 4,5 місяці, і вони благополучно все народили нам, Запитань ніяких нема. Дивлюся по нутринятах, які в кутку сидять. Чотири я їх бачу там, чи є п'яте, не знаю. Ну вони вже такі великі. Так, ну все, ось такий аналіз. До побачення, всього найкращого.